Доброго дня, підписчики. Хочу вам зняти часту проблему китайських мотоциклів сто п'ятдесят, двісті кубов, двісті п'ятдесят. Це у нас зараз спарк. Ну, у їх, в принципі, всіх смисл труби однаковий. Прийшов клієнт до мене і сказав, що у його така проблема, тарабанить труба. При газу давання, при їзді, типа не дає, ну, це незручності. Хочу вам показати, в чому проблема. Получається, у цій трубі ще всередині є труба, і вона при нагріві відпадає від сварки. Сварочний шов, значить, один тут. Ну, в принципі, якщо подивитися, то видно, що в трубі ще одна труба. Ця конструкція держиться на одній швар, сварочному шву і на другому. І він тут приварений погано. Якщо подивитися, ось я присверлив наружню трубу, видно внутрішню. І воно, якщо це все нажимати, де воно тут буде видно? Ось воно гуляє. Я тільки можу це відремонтувати таким чином. Получається, делаем з наружній трубі отвори і від цього швар-, сварочного шва починаємо варити каплями, точками, прихвачуючи наружню трубу до внутрішньої, щоб воно було жорстче. Побачимо, як воно буде триматися. Це такий мій лайфхак. Користуйтеся. Делайте цей мотоцикл тише. Так, поставив я вже точки сварочні. Ну, я вже коли ставив останню точку, я перевірив, і воно тримається дуже навіть кріпко. Так що користуйтесь таким лайфхаком.